Ми можемо розбудити Київ, і тільки в цьому наша, наш шанс. Ми це розуміємо. Ми його можемо будити своєю присутністю тут. Постійною. Вночі це не обов'язково. Але тут з восьмої ранку повинні бути люди з прапорами, які будуть символізувати пів Києва, які сюди їздять, що Майдан є. І він буде двадцять другого, потім він буде двадцять третього, а потім він має бути двадцять четвертого такий, щоб менти вже від нас бігали веєром, а не ми від них. Ви зрозумієте? І ще раз, для тих, хто, можливо, не чув. Перше, правило. До того часу, поки нас не стане сто тисяч, жодного силового контакту не піддайтесь на провокацію. Друге, кожен сам собі придумайте, як привести більше людей. Хтось листівкою, хтось інтернетом, хтось телефонним дзвінком, хтось просто смс-кою. Я йду двадцять четвертого на Майдан, а ти? Або я вже на Майдані, а ти? У вас кожного в мобілці сто телефонів, чи не так? Пошліть зараз смс-ку, я вже на Майдані. Де ти? Починайте будити людей, не чекайте від нас плану. Я не є керівником цього Майдану, я можу тільки підказувати. Ви є цей Майдан, ви керівники. Ще раз. Цю, цей шанс може виграти тільки сто тисяч людей двадцять четвертого на Європейському Майдані.
Потрібно запропонувати. Ніхто нічого не пропонує. Вони все вже тихенько вирішили на своїх розмовах десь там. Що, помогло Януковичу, коли його Путін підтримував у дві тисячі четвертому? Якщо він домовився, що в п'ятнадцятому також підтримка буде, не допомогло. Одна, одне завдання. Одне завдання сьогоднішній владі, влади тому, щоб євроінтеграція не була підписана з одною метою. Євроінтеграція зробить всі умови для того, щоб корупції не було. А корупція – це те, що дає цим хлопцям набивати кишені. Скільки можна набити? Вони змагаються, у кого більш далі літак літає. Змагаються, у кого яхта більше. Вони змагаються, скільки у кого на рахунках нулей. Це не змагання для країни, це не змагання для майбутнього. Вони змагаються і роблять все для, тільки для себе. А що буде з країною, це не цікавить нікого. Я не знаю, нікого, ніхто не знає, які умови, за яку ціну продав Янукович Євросоюз. Пообіцяв, що Бароза пообіцяв, пообіцяв Комаровському, Меркель, всім пообіцяв. І сьогодні я впевнений, що репутації цієї людини не було, а зараз взагалі немає в Європейському, в Європейському Союзі.
Сором, сором.
Україна! Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Друзі, величезне прохання продовжувати постити, писати смски. Я не сплю, я не їм, я в Європі, я серед європейців. Чим більше нас збереться, тим більше ми сьогодні зможемо зробити. І тим більше ми зможемо зробити потім. Я надаю слово чарівній громадській активістці Світлані Заліщук.
Друзі, привіт! Я хочу сказати, що ми європейці, і ми зібралися тут, тому що ми Україна в серці Європи. І тому що ми, європейці, несемо цю Україну в своєму серці. І для нас важливо показати сьогодні, що ми єдині в цьому. І повірте, багато не з нами, багато вдома людей, але вони так само б хотіли бути тут з нами, і мали б тут бути з нами, і будуть тут з нами.
Януковичу і Захарченку не подобається наш вигляд. Подивіться, як стає темно навколо. Насправді вони дурні, вони не розуміють, що нами рухає, вони не розуміють, чого ми ніколи не боїмося і не будемо боятися. Вони не розуміють, чому ми збираємося. Вони ніколи нас не зрозуміють і тому вони програють. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Я пропоную, щоб ми збирались тут щодня до Вільнюського саміту о двадцять другій нуль нуль. Я розумію, що ми не можемо збиратися весь день, чекати весь день, тому що всі працюють. Тому давайте о двадцять другій завтра ми теж тут збираємось. Це не означає, що всі, хто хоче залишитися за пропозицією Андрусіва, залишайтеся, хто хоче, так? Тому що все одно наша, наша площадка. Тому пропозиція така: завтра двадцять другій, післязавтра двадцять другій і щодня до саміту ми тут збираємось щодня. Збираємось, обговорюємо, я думаю, що буде якась вже інфраструктура, щось будемо робити. Сьогодні, зараз о двадцять третій п'ятнадцять всі разом рушаємо до Банкової і залишаємо там стрічки і все, що потрібно, так? Крім того, отут є листівки щодо мітингу двадцять четвертого числа. Будь ласка, забирайте, роздавайте, розкидайте друзям, кому завгодно передавайте, тут їх дуже багато, там вистачить на всіх. Дякую дуже. За двадцять три п'ятнадцять рушаємо всі на Банкову. Домовились? Всі. Дякую ще раз, що прийшли. Я не очікував. Я дуже-дуже вам вдячний.
Дорога, дорога громада, нам дуже важливо робити правильні і ефективні кроки. Перемога повинна куватися від дня до дня. І тому наша акція, яка повинна відбутися двадцять четвертого числа,
Ти Боровика знаєш?
Ви ж розумієте, це є кримінальні бандити, вони по-іншому вміють говорити. Що зараз сталося? Вони з Путіним. От, власне, такою мовою і говорять, на шарнірах, але з європейцями вони хотіли тою самою мовою говорити. Тобто, що хотів зробити Янукович? Він хотів зробити дві речі. Перше, він хотів домовитися, залізти в Європу без Тимошенко, щоб не вирішувати питання Тимошенко. І друге, як можна більше заробити на тому гроші. Тому що останні кілька днів їхня риторика е, звучала приблизно таким чином. Мовляв, е, ми е, готові йти в Європу, але ж ви розумієте, російські ринки закрилися. І почали нам цифри, скільки в нас вже збитків великих. Ми їм що казали? От наші були аргументи, я навіть раз е, в парламенті виступав. Я їм привів приклади. Внутрішній валовий дохід впав е, на півтора відсотки. Це ж ви з Росією працюєте, це не з Європою, з Росією. Ем, вдвічі зменшилися інвестиції в Україну. Ем, промислове виробництво впало на п'ять і шість відсотків. Це ж ви не з Європою, це з Росією. Росія закрила всі проекти з Україною, е, по космічній галузі, по кораблебудівній галузі, взагалі будь-які проекти. Росія на сьо-, тож не з Європою ви працювали, це Росія зараз, вибачте, чмирить наших заробітчан, які там є. А сьогодні Єфремов ходив і розказував, дивіться, що вже сталося. тридцять тисяч людей сьогодні не можуть пересікти україно-російський кордон, ті, які працюють в Росії і поїхали десь там в Україну до своїх родичів. Ну, українців, які там є на заробітках. Тобто вони вже собі якби напрацьовують аргументи, чому потрібно вирішувати питання з Москвою. І ми їм казали, правильно, ми нічого не губимо. Ми нічого не губимо. Ми готові. Якщо ми, в нас з Росією повний завал, робочих місць нема, народ бідує, так давайте попробуємо з Європою. Хоча ми самі, чесно кажучи, розуміємо, що спочатку буде дуже тяжко. Не буде раю зразу на землі. Але що казав? Американський посол нам казав, що казали, от ми зустрічалися з президентом Литви, по Європі їздили з багатьма їхніми очільниками європейськими, говорили, вони сказали дуже правильну річ. Ми, Європа, зацікавлена, прийнявши Україну, зразу моментально відкрити шлюзи для інвестицій, якісь серйозні проекти, щоб народ відчув, Ми розуміємо, що це є тяжко, але ми все одно будемо в вас вкладати. Що сказав Янукович з е, своєю компашкою? Типу, ні-ні, ви нам давайте зараз, бабки. А тоді ми ще подумаємо, куди йти, чи туди, чи туди.
А що їм Путін пообіцяв на зустрічі
А яка вірогідність того, що президент...
Ну, того ніхто не знає, але то, що для Росії, ви розумієте, для Росії втратити Україну – це просто катастрофа.
таємній? Ну вони ж їх кинуть. Путін кине Януковича.
Але Путін, Путін, гравець. Путін е, в будь-якому випадку кине Україну. Чи буде вона з Європою, чи буде вона з Росією, він в будь-якому випадку Україну буде трактувати як колонію, а не як вільного партнера.
Це ясно, да. Да.
Янукович хотів, сидячи на двох стільцях, ніби порішати, як вони кажуть, питання і там, і там. Але їм того не вдалося. Вони загралися. Так виглядає. Хоча, чесно кажучи, от лишилося ще тих кілька днів, ну, е, заяви і Кваснєвського зараз, і інших є просто жорсткими, але е, насправді, ну, все може бути. Бо знаєте, що сьогодні регіонали казали? Ну, заява Азарова то ще нічого не значить. То ж не Янукович.
Так, так само казали, що ще має ухвалити Рада нацбезпеки і Янукович. А яка вірогідність того, що після нашого мітингу двадцять четвертого числа, якщо, наприклад, прийде сотні тисяч людей, яка вірогідність того, що цей звір е, просто злякається і, наприклад, е, скасує, але потрібна ваша політична воля.
Вірогідність є велика, тільки, тільки є одне «но». То, про яке ви говорили, це є не наша політична воля.
Політична воля е, опозиції.
Ні, ні, стоп. Ні, почекайте. Наша політична воля заключається в тому, що ми, як ті, які ви, яких ви обрали туди в парламент, кажемо, що є небезпека, люди приходьте. От чи тепер справа, чи люди прийдуть. Ви згадайте е, Майдан по українській мові. Аналогічна ситуація. До нас апелювали, давайте виводьте.
Добре.
Ну добре, ми вивели своїх партійних активістів. Тобто це для початку є достатньо. Вивести тисячу людей, камери показали, по телебаченню показали, народ сидить біля телевізора, о, українську мову нам гноблять, все, я збираю речі, я йду. Не вийшло. Чому? Вони грамотно працюють, вони враховують всі помилки. Вони подивилися, коли треба ухвалити закон по мові? В серпні місяці. Коли народ, в принципі, розслаблений, по морях собі, хто в Карпатах, хто собі до бабці в село поїхав, правильно? І всі, ну, кінець липня. І все було грамотно, з їхньої сторони було дуже все грамотно зроблено. Аналогічна ситуація сьогодні. Вони на що розраховують? Вони розраховують на те, що люди на вулицю не вийдуть. Чи вийдуть люди на вулицю в неділю? Не знаю. Ми закликаємо, ми просимо, ми кажемо, що є проблема. Але, наприклад, в неділю буде дощ. От, наприклад, буде дощ. Дев'ять років тому назад, двадцять дев'ятого лист... двадцять першого листопада, от я був точно на тому самому місці. Теж було десь, ну, може, трошки більше людей, як зараз. Тоді ставили отам сцену, тоді, до речі, Свободі е, доручили, щоб ми охорону сцени е, провадили. Я пам'ятаю, теж ніхто нічого, але вже сніжок починав падати, розумієте? І теж ніхто не знав, буде, не буде. Але тоді була реально революційна ситуація в Україні. Народ задовбався слухати брехню від Кучми, і люди абсолютно аполітичні виходили на вулицю, бо їх вже ота аж отак от зачепило. Чи сьогодні тема Європи Отак от людей зачіпає, я не знаю. Я не знаю.
Так а що ви будете робити?
Мені би дуже хотілося.
Ну, я, як ви дізнаєтесь, що чи зачіпає, чи ні?
Та тільки один момент. Тільки один момент. Ем, пришвидшувати революційну ситуацію в державі. Що це значить?
Мітингами?
Мітингам. А чим інше? І от, власне, я ще
А потім, коли виходить, а потім, коли півмільйона вийде, які ваші дії? Просто це важливо.
не треба. Я, якщо півмільйона вийде, то я вам не буду казати дії, бо я зараз скажу дії, воно появиться в інтернеті, вони будуть знати, що від нас чекати. Але не треба півмільйона. Коли ми спілкувалися з е, міліцією, е, тими спецпідрозділами і так далі, знаєте, що вони сказали?
А що, треба?
Оті офіцери, які нам співчувають, вони кажуть, якщо у вас є двадцять тисяч в Києві, двадцять тисяч, не треба півмільйона, двадцять тисяч, таких, які не за гроші, ми нічого не зможемо зробити. Тобто ми маємо зараз розуміти конкретну цифру, вона не є така велика. двадцять тисяч людей і більше – це є запорука того, що ніякий Беркут нічого не зробить.
Но только лишь каждый из нас, если он захочет, действительно захочет это сделать, обратиться к своим друзьям. Да, мы все хотим жить в нормальной стране, но за нас никто не сделает. Мы должны сами дать сигнал. Мы должны сами показать, что мы чего-то стоим.
Майдан! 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 Януковича на вили!